Друзі, вітаю! Є ось у мене ще одна Нева. Колись давно, ну вже кілька років тому, 4 чи 5, мені її надіслали, але вона приїхала. Я так і не провірила її в роботі, я не змогла, тому що вона, по-перше, прийшла, ну, то, що один тільки цей кронштейн, то таке, так. Каретка, тут теж на каретці немає оцих шляпок, щоб підіймати. Вони підіймаються, опускаються. Каретка в непоганому так стані, дивлюся, але треба щось тут накрутити, щоб за нього хватати. Так, і цей робить начебто, як воно там повинно, да, рухається воно. Робить, напевне, диск щільності. Єдина проблема, чому я її навіть не змогла спробувати в роботі, тому що, дивіться, тут не вистачає, зараз чим вам показати, немає ось болтиків. Ось сьо, ось сьо, ось сьо немає. І так як ця рельса ось теж немає, так як ця рельса не прижимає нормально голки і, відповідно, каретка нормально не буде їздити по ній, тому що голки мають бути нормально прижаті. Тому я її просто... Я шукала ці такі болтики, я їх не могла ніде знайти. Ой, тому я її просто запакувала і відправила на горище. І оце вона в мене лежала там на горищі. І тут недавно зі мною сталася така, ну, дивлюся, голочки тут наче в порядку, всі не криві, хороші. Так, наче в порядку, але нема передньої, ось тут закритої, цієї штучки, що закриває. Бачу, боковинок немає. Але то не впливає на роботу машини, то все другорядне. Тут головне було знайти оці болтики, щоб прикрутити нормальну рельсу. І от недавно зі мною сталася така історія. Я хотіла дуже знайти, ну, мене ж, ви ж знаєте, є Нева 2, і я, щоб вив'язувати резинки, шукала на OLX приставку до неї, щоб резиночки вив'язувати. Я довго шукала, так, окремо не сильно продаються вони, ну, в крайньому випадку я не зустрічала, а продаються, якщо то тільки з в'язальною машиною. О. Ну, нащо мені ще третя Нева, якщо в мене, ну, мені потрібна тільки приставка.
Але вже думала, думала, думаю, якщо знайду в нормальному стані цю машину із приставкою, то вже, може, і куплю, перевірю її в роботі і, до прикладу, приставку залишу собі, а машину перепродам. Ну і зв'язалася з тою жіночкою. Поки вона зовсім не розуміється в в'язанні. Ну, я її просто, мені треба ж було якось перевірити ту машину, хоч чи та каретка по ній їздить, в якому стані голочки. Ну, я там трошечки коротенько їй розказала, як що зробити, що я маю побачити по відеозв'язку. Вона мені щось показала, я подивилася, що вроді нічого такого страшного з тою машиною нема, нормально все. І я вирішила її купити в неї. О, ну, частину грошей її заплатила, перекинула одразу на карту, а частину мала після платою. І от вона відправляє мені цих два ящики. В одному машина, в одному приставка. Ой, це їхали воно з Харкова Укрпоштою, тому що Нова пошта не захотіла брати, тому що ящик із машиною 1,30 м довжина, а по нормах до 1,20 м. Ну, а в нас у селі, припустимо, нема грузового відсіку, в нас філія до 30 кг. Вони сказали, ми з Харкова відправимо, а в селі не приймуть. Ну і довелося її відправляти Укрпоштою. І що ж, приїжджає цих два ящика з Укрпошти, то приставка в нормальному стані, а коли я відкрила машину, то весь пластик, оце, ну тут же ж його небагато, ось так, тут боковинки, все отако на мілкі кусочки побите, розбите. І це я мала була доплатити 1100 гривень за, ну я ж кажу, я частину наперед скинула, а 1100 я мала доплатити вже, як прийде машина. О, і ще й плюс 400 гривень за доставку. Це мені треба було 1500 заплатити. І я сказала, я за таку машину побиту не буду платити. Хай платить, сплачує цій жінці Укрпошта за те, що побила машину. О, приставку я забрала, а машину, ну, ми зв'язалися із по гарячій лінії, там сказали, щоб ми все зняли. Ну, я розпаковувала машину на поштовому відділенні, були свідки, що вона побита приїхала. Ми її розпакували, це ж сфотографували все, працівники пошти підписалися, і мали ми її відправити назад у Харків. Бо я казала, що хай вони заплатять цій жінці, а я заберу, думаю, з двох одну зліплю. Але сказали, що вона поїде назад і піде на утилізацію.
Ну і от я кажу, якщо вона <laughs> піде на утилізацію, ця машина, то може я хоч ці недостаючі мені болтики звідти заберу. <laughs> Ну і от я викрутила там кілька цих болтиків і забрала одну ж цю, що не вистачає в мене кронштейна з тої машини. І зараз я оце хочу її, ну, бачите, я тоді не бачила, що немає цих штучок, і не бачила передню планку, можна було ще забрати. Але ладно, то хочу її спробувати зробити і перевірити в роботі. Якщо вона буде працювати, то, звичайно, її продам, тому що мені дві одинакових машини не треба.
Є ще одна причина, чому я хочу продати машину, тому що незабаром в мене має бути операція, і я збираю кошти на цю операцію і думаю, може, хоч щось зароблю. І, можливо, хтось із вас буде, як сказати, захоче мені теж допомогти на операцію, то я вставлю в описі номер конверта Приватбанку. Можливо, ви захочете мені допомогти. Буду дуже вдячна.
А приставку залишу собі. Ну і до чого таке довге предіслов'я? Може, хто не знає, як ремонтувати, як складається що ця машина, то я хочу от при вас розібрати, ну, в сенсі, щоб ви розуміли, отут під голками є або пружина, або шнур, по якому в пазіках оці голки рухаються. О. І він буває, там пружина ця або рветься, або що, або ну, якщо шнур там, ну, обично вовняний шнур. Я от в моїй машині була пружина, вона була вся порвата, я не знала, де іншої знайти, і я туди вставила шнур. І вона чудово в'яже, він іде як ущільнення, щоб голки не тіліпалися сильно, ну, самі не їхали донизу, до прикладу. О, тож я хочу от при вас його показати, як розкрутити, як ці, ну, ви зрозумієте мене. Ну, типу, щось типу ремонту в'язальної машини. Так, я хочу ось показати ця приставочка, яку я купила. Ну, поки що я її ще не чіпляла, не пробувала.
Це йде така приставка. Ось, вона називається. Ой, зараз, зараз. Так, ось. Приставка PN1. Оце вона йде до машин Нева 1, Нева 2. Так, це ця приставочка, ну там каретка в іншому місці. І це ось моя машина, моя ось Нева 2. І бачите, в мене тут є попереду оця планочка із надписом з цим. Там вона просто, її немає. Ну, я ж кажу, вона на роботу не впливає, то просто, щоб закрити там ці. Ще з нею йде оце для нитки, нитконатягувач. Але, ну, ним майже ніхто не користується, всі просто кладуть руками. Так, тепер я хочу вам просто показати ось ці боковушки, що немає на тій машині. Так, я просто хочу показати тут, як їх зняти, бо там на ній я не зможу показати, бо там їх немає. Так, як це мені, щоб на руках тримати? Ось перевертаємо машину. Ой, зараз почекайте. О, так. Ось перевернули, і ви можете бачити, а ну, зараз отако. Ось бачите, є такі болтики. Ось два, ага, три, да? А ну, може, тут краще видно, може, о, от тут світло краще падає, так? Ось є один, ага, два їх. Один і два, так? І вони, от погано фокус не хоче. Ну, оце оці болтики трошечки откручуєте, так? Не зовсім, трошки. І вона просто, ця боковушка, вона наче як запускається під ці болтики, да? Вони їх тримають. Коли їх трошки попустити, вона просто зніметься. Ну, а далі вже на тій машині буду показувати. Я просто хотіла показати вам, як знімається ця боковинка. І коли знімаються ці боковинки, то оця передня планка, ось вона, бачите, вона тримається фактично оце на цих боковинках. Вона на них тримається. Коли ви знімете боковинки, вона сама, так сказати, відпаде. Так, тепер тут я ось сховала вже лінійку. Я прибираю всі голки, бо я їх вам... Ой, бачите, машинка їде, якщо вона не закріплена, трохи вони, звісно, туго щось ходять, треба подивитись, може там почистити щось треба, бо тоді ж каретка буде туго їздити. Так. А може з них просто треба прибрати старе масло і змастити по-новому, так? Тепер дивіться, для того, щоб міняти голку, ну, припустимо, чи до цього шнура добратися, чи голку замінювати, треба в першу чергу зняти передню рельсу. Ну, викрутити от тут усі ці болтики, так? Прибрати їх. Зараз тут воно. Ага, зараз. Ой, не падай.
Так, ось, бачите, болтик, а з іншої сторони є, ось, бачимо гаючки. Ось, гаючки, болтики, гаючки, все. Ну, тут притримуємо гаєчку, щоб вона не крутилася. Так, в мене ось є така штучка, це від Неви 5. Так. І я можу, до прикладу, якщо воно у мене туго, так, ось це в мене у ній осталося, я викручувала з тої машини і осталася гайка застряла. Ну, так. Ось візьму викрутку і її туди видавити. Чи як це вона так? Ну, да, вона ж... А, я на інший наділа і воно вискочило. Ось, бачите, воно тут шестигранник. Ви одягаєте на нього. Щось не одягається. Що, тут не такі болтики, як там, чи що? Там надягалися. А ну, і тут теж так само. Диви, якісь трошки інші болтики. Ну, добре, прийдеться. Пасатіжами. Ага, тут менші трошки, дивіться, бачите? Ці болтики чуть-чуть менші, тому ця штучка не вдягається. Трохи не така машина, до моєї підходять. Так, ну попробую так просто цим викруткою. Там треба тримати болтик той, притримувати, щоб він не прокручувався. А викруткою починати викручувати. Ну. Так, тут треба і викрутку меншу. Тут, знаєте, такі удобства незручні. Воно не хоче, чи то різьби позривані, чи що, чи ще меншу треба. Ну, буду зараз якось відкручувати, але ви суть поняли. Треба викрутити всі ці болтики, щоб знялася ця рельса. Мені під камеру незручно, тож я попробую сама. Так, вже два болтика я викрутила. Дивіться, що я знайшла. Колись я купувала отаку, ну, вона недорога якась там така викрутка, бачите? Вона ось так розбирається. І тут ось, щас, о, і тут виймається ось таке, і воно на шестиграннику, бачите? І тут є таке ось Теж на шестигранник. І я його попробувала сюди. Ось вам зараз покажу. І воно підійшло. Ну, так, ось де є. Ось бачимо болтик. Він туго закручений. Я одягаю на цей шестигранник і зриваю його. Ось воно. Бо так пальцями його не... О, все, він вже попустився. А тепер з цієї сторони я беру викрутку, там тримаю з тої сторони за гайку, щоб вона не прокручувалася. А тут викруткою ось викручую болтик. Ану, щоб вам видно було, не знаю. Удобства ще ті. Так. Ага, ні, ще не викрутила. Зараз. Там гаєчку цю тримаю. Так, обережно, щоб не погубити, бо я ж кажу, я скільки шукала таких, хотіла окремо купити і її відремонтувати, цю машину. І поки мені ця Укрпошта не розбила ту машину, я уявляю, як розстроєна та жінка. Ось, бачите, викрутила я. Оце їх треба. А рельса вже, бачите, вже ось піднімається. Вже вона. Її треба відкрутити, і вже й голки випадають, бачите, ось. Ну, їх все одно треба буде звідси приймати, якщо добиратись чи до пружини, чи до шнура. Да, вони такі грязні, їх треба буде. Так, кудись у щось треба їх складати. Бо для болтиків я ось взяла таку ємність. Ну, добре, ви зрозуміли, відкручуємо всю рельсу. Ось дивіться, як тільки повикручувала трошки болтиків, і вже ці голки, вони самі випадають. Я їх ось збираю, в миску туди скидаю. І ще один нюанс скажу, щоб легше виймалися голки, щоб ви їх не поламали. Треба закривати язички, бо тому що вони за рельсу, все-таки рельсу. Ні, якщо ви повністю знімете рельсу, то тоді байдуже, в яку сторону там язички. Вони, бачите, все одно і набік лягають. О, але якщо вам десь одну-дві голки міняти, якщо ви всю рельсу не викручуєте, то коли відкриті язички, то воно може тут зачіплюватися і ой, перепіднімати. І виймаємо ці всі голочки. Я потім оці всі пазики почистю, тому що там може бути Ну, ось вже видно по руках, що воно там грязне, брудне. Ось так. Виймаємо ці голки, всі-всі-всі виймаємо, тоді будемо всі назад вставляти. Добре. Все, викрутила я всі болтики і тепер можу просто ось так. Бачите, знімається, просто знімається ця рельса. І тепер ми вільно можемо виймати всі голочки. Ой! <laughs> Впали додолу, ну, зараз позбираю. Так. Ну, ви побачили, що тепер легко виймаються голки. Зараз позбираю ті, що на пол впали, і вийму всі інші. Так, після того, як ми прибрали рельсу, прибрали всі голки, ми можемо бачити, що там під низом ось ця є під голочками, ось, бачите, пружинка. Якщо нема пружинки або вона порвалася, то можна шнур туди вкласти. Так? І для того, щоб дістати, воно тут тримається, ось, для того, щоб його дістати, треба зняти оцю пластмасову цю штучку, я не знаю. Ну, коротше, щоб її зняти, вона тут ось, це я тільки що викрутила, тут ще два болтика, які тримають задню рельсу. Так, я їх викрутила, щоб звільнити ось цю, вона тоді ось отсюда, ось, бачите, просто виймається. Ось вийняли ми її. І тут, зараз покажу, тут ось така штучка. А ну, зараз як це її так захопити? Така штучка, яка тримає оцю пружинку. Ось вона, бачите, вона туди запускається, ось тримається пружинка. Ну, сюди можна ж оце шнур. Ось, бачите, вже все. Вона сюди просто ось так заходить. Ось отакого. Ось, бачите, зайшла, а потім, ну, назад виймаю, а потім прижимається тою ж оцією планочкою, цю, що ми зняли. Ну, в принципі, ну, да. Так само з іншої сторони. Я її зараз приберу, цю пружину, бо там мені все треба повичищати, воно все таке грязне, брудне таке, воно видно по пальцях. І голки всі перетирати треба. Ну, з іншої сторони та сама історія, знімаєте. А що це таке? Це так треба? Добре. Так, з іншої сторони так само викручую цих два крайніх болтика і виймаю цю плашечку, і виймаю потім оцю штучку із пружинкою. Так, покладу її сюди, щоб не загубити.